Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам розповім цікаву історію, яка трапилася з лісовими звірятами. В одному лісі жили лисичка та зайчик. Одного дня вони вирішили погуляти своїм лісом, подивитися, що в ньому відбувається. Лисичка вибрала собі доріжку широку, синього кольору, а зайчик вузьку, червоного кольору. Пішли вони кожен своєю доріжкою. У лисички доріжка широка, а у зайчика вузька. Йшли вони йшли та й побачили скриньку, а в ній кубики. Погляньте, діти, кубики різного кольору. Ці кубики жовтого кольору. А ці кубики якого кольору? Так, зеленого. Ці кубики якого кольору? Так, синього. А ці кубики якого кольору? Так, червоні. Що ж робити нашим звірятам з цими кубиками? Давайте ми їм допоможемо. Побудуємо вежі. Візьмемо і поставимо кубики один на один. Давайте поглянемо на вежі. Вони однакові за висотою? Ні, вони різні. Одна висока, друга низька. Прибігли зайчик та лисичка. Зайчик застрибнув на високу вежу. Високо сиджу, далеко бачу. А лисичка вилізла на низьку вежу. Зайчик говорить лисичці, що він усе бачить навкруги, а лисичка ні. Як ми можемо їй допомогти? Давайте добудуємо вежу для лисички. Поставимо ще один кубик. Зараз вежі за висотою однакові.
А що побачили наші звірята вдалині? Побачили вони лісову галявину, яку припорошив сніжок, а на ній розважаються зимуючі пташки. Під ялинкою стрибає горобчик, за пеньком сховалась синичка, на ялинці сидить ворона, в небі летить сорока. Давайте ще раз поглянемо, де знаходяться пташки, які не бояться холоду. Сорока в небі летить, синичка за пеньком, горобчик під ялинкою, ворона на ялинці. Молодці, малята! Давайте подякуємо лисички та зайчику за цікаву подорож. Дякую вам, звірятка. До побачення!